Весна-одне з найбільш захоплюючих і найжвавіших часів у саду. Коли повітря наповнюється співом птахів, а зимуючі цибулини починають пробиватися з землі, я знаю, що мої дні незабаром будуть наповнені насінням насіння, пересадкою розсади та боротьбою з бур'янами. Хоча легко захопитися такими приємними завданнями, як будівництво нових грядок і посадка багаторічників, весна ще й найкращий час перевірити систему крапельного поливу. Огляд системи до настання посушливих днів гарантує, що рослини отримують воду, коли вона їм знадобиться. Не знаєте, з чого почати? Не проблема. Я розповім, як перевірити систему крапельного поливу і переконатися, що вона готова до нового сезону. Підключення перезимували компонентів. Якщо ви живете в регіоні, де взимку температура опускається нижче нуля, варто прибрати всередину такі компоненти системи, як таймери, фільтри і регулятори тиску. Також потрібно від'єднати шланги від кранів і злити воду, що залишилася. Це захистить систему від пошкоджень, викликаних замерзанням і розширенням води. З приходом весни дістаньте всі компоненти, які зберігалися в приміщенні, і підключіть їх назад. Переконайтеся, що з'єднання не протікають, а шланги не пошкоджені. Перевірка таймерів. Використання таймера для поливу значно спрощує процес. Можна налаштувати його на включення системи три рази в день, раз в чотири дні або з будь-яким іншим інтервалом. Хоча я завжди рекомендую перевіряти систему вручну, щоб переконатися, що рослини отримують потрібну кількість води, таймери дозволяють автоматизувати процес. Однак несправний таймер може призвести до пересихання або перезволоження рослин. Тому навесні його потрібно обов'язково перевірити. Якщо таймер працює на батарейках, замініть їх на початку сезону. Також скиньте настройки і встановіть потрібний графік поливу. Після налаштування переконайтеся, що система включається в заданий час. Якщо таймер залишався на вулиці взимку, він міг пошкодитися. Якщо після заміни батарей він не включається, швидше за все, його потрібно замінити. Очищення фільтра. Фільтр є важливою частиною системи крапельного поливу, і його потрібно регулярно перевіряти. Він затримує бруд і дрібні частинки, які можуть засмітити крапельниці. Але якщо фільтр не чистити, в ньому накопичиться осад, який заб'є всю систему. Залежно від джерела води, фільтр потрібно чистити від одного разу на місяць до одного разу на рік. Я завжди рекомендую робити це навесні, перед початком активного використання системи. Порада: фільтр завжди повинен знаходитися після таймера і регулятора тиску.
Спочатку підключається таймер до крана, потім регулятор тиску, а потім фільтр. Зніміть кришку з фільтра, дістаньте сітку і промийте її під проточною водою. Потім поверніть сітку на місце і закрийте кришку. Перевірка з'єднань на витоку. Правильно працює система крапельного поливу повільно подає воду точно до коріння рослин. Це запобігає випаруванню та стоку води, заощаджуючи ресурси. Однак через безліч з'єднань система може протікати. Перевірка на витік навесні допоможе переконатися, що вода тече туди, куди потрібно. Перевірка різьбових з'єднань. Якщо вода підтікає в місцях різьбових з'єднань, наприклад, у регулятора тиску або крана, не затягуйте їх сильніше. Ці з'єднання повинні бути закручені вручну, без використання інструментів. Якщо деталі не заєднуються щільно, вони можуть мати різні типи ниток. Існує два види різьблення – шлангова і трубна. Чоловіча і жіноча частини фітингів повинні бути одного типу. Якщо ви намагаєтеся з'єднати регулятор тиску зі шлангом, які мають різні нитки, вони не стикуються. В цьому випадку можна купити перехідник або замінити одну з деталей. Перевірка з'єднань стрічки і магістралі. Крапельна стрічка подає воду безпосередньо до рослин, але важливо переконатися, що вона правильно підключена до магістралі. Кожне з'єднання стрічки з магістраллю може протікати. Перевірте, чи адаптери щільно закріплені в магістралі. Деякі адаптери мають поворотні фіксатори, які можна затягнути. Також переконайтеся, що кінець стрічки повністю вставлений у фітинг. Послабте фіксатор, надіньте стрічку на штуцер і затягніть фіксатор назад. Перевірка стрічки на пошкодження. Якщо стрічка залишалася в саду на зиму, навесні потрібно перевірити її на дірки. Гризуни можуть прогризати стрічку, а випадкові порізи від інструментів теж не рідкість. Найпростіше шукати пошкодження при включеній системі. Увімкніть воду і огляньте стрічку, великі протікання видно відразу, а дрібні можна виявити по мокрих плям. Якщо пошкодження одне, його можна полагодити за допомогою заєднувача. Вимкніть пошкоджену лінію, виріжте проблемну ділянку і заєднайте кінці стрічки за допомогою фітинга. Якщо дірок багато, простіше замінити всю стрічку. Від'єднайте стару лінію від магістралі та підключіть нову. Тестовий запуск.
Після всіх перевірок і ремонту увімкніть систему і дайте їй наповнитися водою. Пройдіться по всіх лініях, перевіряючи, чи немає протікання або засмічень. Якщо вода не капає зі стрічки, проблема може бути не в недостатньому тиску, зазвичай вистачає від десяти до тридцяти сай, а в витоках, засміченнях або неправильно встановленому регуляторі тиску. Заміна зношених деталей. Хоча більшість компонентів системи служать кілька років, щорічна перевірка допомагає виявити зношені деталі. Пошкоджена різьба на фітингах, тріщини на стрічці – все це вимагає заміни. Термін служби стрічки залежить від її товщини і умов експлуатації. Після заміни деталей проведіть фінальний тестовий запуск. Якщо все працює справно, система готова до нового сезону.